Тербі шахів грає проти Мендікс. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот сім. Ферзевий гамбіт. Ну бий. Ти чого сюди вийшов, слоном? Правильно. А я сюди. А я туди. Хоч би чотири піти і забрати, типу, тут, да? Так, так. Та я можу і так піти. Відкрий гру, поки тут центр, я бачу, ти тут не розслабився. Твій король розслаблений дуже. Шах якийсь. Ну, шах тільки королю легше буде моєму. Трошечки. When Andre Dreamin'. Ту-ту-ту. Поміняюсь. Поміняюсь, поміняюсь. Думаєш, ферзів міняти? Ні. Не будемо мінятися. Не будемо ми мінятись. Так, нема такого ходу. Є. Нема, є. Ну, є хід такий. Але віддати слона. Не дуже я це хотів, але. Є шість, взяли шах. Взяли шах. Сюди на шість. Щось таке мусить тут бути. Побачимо. Ні, просто так.
Угу. Так. Підключимо всіх сюди. Я думав так просто піти. Ну ти бачу, ти хочеш так, не так не піти, да? Ну, давай якось. А, і ти б'єш тут. Ух. Ну да. Ну ок. Бери. А тут я не можу взяти, да? Ну ок. Ну, відійшов, що. Поки в тебе координації нема. Хорошої. Брати тут я не можу, на жаль. Але в мене є сюди пішачу цей слон це чотири хід. Хід. Слон це чотири хід, як мінімум. Так, а це що таке? Якщо я взяв просто. В чому суть ходу, я не можу розуміти. Просто розвивається, чи ти хочеш щось мені тут? Добре, якщо я так просто пішов. Викурю цього ферзя, хоча, і, можливо, він тут і не дуже так і добре стоїть, але не знаю. Ляп. Хоча тут буде тут. Тут буде там. Так. Та це що таке? Б три. А, ти поле отримав для коня. Заберу, от ще мат отримаю якийсь. М-м. Це, звісно, небезпечно, але що вже зробиш? А, небезпечно, тому що я зіваю тут, да?
Якось викручуватись з цієї халепи. Так. Тут мата нема. На жаль. Конем б'є. О, ні, ну це мені подобається. Ти свої тури загнав, неясно для чого кудись. Це добре. Що можна було простіше так? <clears throat> На ферзя. Забрав. Шах. Дякую. Складна партія, що сказати. Мендікс. шістдесят шість на шістдесят шість.
Це поганий хід, тому що він виводить слона білопола, відразу його віддає. Да, він розбиває структуру, але мій король ще ж не в двох нулях. Я можу і в три піти. Лінія Ж якраз буде корисною для білих в майбутньому. Різко суперник грає, але в нього король в центрі і чорні поля слабкі. Взагалі слабкостей багато. Тому відкриваємо гру, захоплюємо центр. Це тичок такий каже. Сильніше було посилювати всі свої фігури, свої вводити в гру. Якщо він грає, наприклад, два нулі, то тут у нас можна еф чотири просто. Добре, зразу нічого не видно, окей. І тут у нього було щось, ферзь же п'ять у нього був хід такий. Геометрія шахів. І, і тут два удари на слона. У нього своя ідея. Тура же шість. Це не туди. Ферзь це п'ять. А. Ясно. Ну, ми ще слона чотири граємо. Зберігаємо слона, але чорні відбил, відбились, якість і все таке. І все таке. Ферзь це п'ять був шах. Треба міняти ферзів і якби посилили ініціативу. А тут він зіграв, ну, не знаю, максимально антипозиційно, загнав всі тури в кут свої. Тому і програв. Тут якось не сильнішим чином, ну, окей. Окі-докі.